Це Wolfbox, продувач, турбопродувач. Але в простонароді ми їх називаємо дуйчиками. Він має 130 тисяч RPM на максимальній потужності. Їм дуже легко користуватись. Є кнопка, яка його вмикає, і додаткова кнопка, завдяки якій ви будете включати сам вентилятор або турбіну. Всередині встановлені два акумулятори об'ємом 3000 мА. Цього спокійно вистачить, щоб декілька разів почистити свою клавіатуру і продути свій комп'ютер. Його взагалі можна використовувати для багато іншого, тому що він портативний. В комплекті йде 5 змінних насадок, ну і навіть є мішочок для транспортування. Заряджається цей видувач через Type-C. Завдяки цьому ви можете навіть заряджати його від звичайного павербенка. Я таким користуюсь вже декілька місяців. Просто закиньте його собі в автомобіль, і ви зможете видувати зайву вологу на мийках, або, я сподіваюся, що взимку можна буде здувати сніг. Однак поки що у нас не такі зими, щоб це перевірити. Тому ми здували муку.